Дякуємо, що ви прийшли, і дякуємо за те, що ми з вами не втрачаємо зв'язок. Ми класні, ми неповторні.
Комплекс і фестиваль, він такий схожий на якусь там, не знаю, Польщу, Німеччину, десь такий вайб, дуже круто.
Придбати якісь речі, які я використовувала в зйомках кліпу, які інколи я ні разу не одягала.
Alyona Alyona, O.Torvald, NAZVA, Курган&Agregat. Ми на ПростоНеба Fest Лавині. Попереду два шалені дні яскравої атмосфери, крутих виступів, гучної музики та запальних танців. Тож, let's go вриватися в фестивальне літо. Круте доповнення до концерту – інтерактивні локації від українських зірок. Чудова нагода не лише поспілкуватися з кумирами, а й доєднатися до збору на протези військовим. Унікальну можливість скріпити почуття під акомпанемент кохання подарував соліст гурту «NAZVA» Павло Гоц. За благодійні донати об'єднав у щасливі союзи декілька пар. Було весело та весільно. Сьогодні ви одружували людей. Розкажіть, будь ласка, яке взагалі для вас ідеальне весілля?
Для мене ідеальне весілля має бути людей 1000, шалаш десь в лісі. Весілля має гулятись тиждень-півтора десь. От. Всі мають безкінечно співати і танцювати, і знати всі пісні. Музикантів має бути як мінімум 120 на весіллі, щоб всі між собою мінялися. Ось, мають обов'язково бути голубці, вареники, борщ, наробити напоїв домашніх всі, щоб я щось там наготував. Ну, коротше, отаке щось має бути. Ось. І потім ще півтора тижні поправини. І бажано це десь перед різдвяними святами, тобто десь в кінці листопада, щоб якраз в кінці листопада почати одружуватись. До Різдва вже якраз буде відходняк поправини, і потім різдвяні свята, і до Водохреща вже можна відходити, і після Водохреща вертатись до роботи.
Ми влюбимось в 23-му році пророці. Ми влюбимось у році, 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 пророці, у році, пророці, у році, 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 пророці, у році, пророці, у році, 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 пророці, у році, пророці. Тихо, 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 місяць хлібчик для причастя, я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя. Тихо, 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 місяць хлібчик для причастя, я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя.
Її доведеться вам співати всім разом, хочете ви цього чи ні. Особливо там, гальорка, я бачу вас. Тебе особисто. Да.
Життя не тішить без гріха. Розпуста собі.
Це ж правда. Третя на коня. Далі на сідельце, на стременце, на копитце. Раз, два, три, чотири!
Ти мій рідний дім, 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 ти мій рідний дім, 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 ти мій рідний дім, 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 ти мій рідний дім, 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 ти мій рідний, чи ти далеко, не кажи ні, чи я вже близько, не кажи ні.
На наступній локації гостей зустрічала реперка Alyona Alyona. Співачка влаштувала благодійний розпродаж, де кожен міг придбати речі з її особистого гардеробу, а також сфотографуватися за донат. Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі сьогодні атмосфера фестивалю та що сьогодні робите? Розкажіть, будь ласка, свій стенд.
По-перше, дуже подобається, тут дуже все яскраво оформлено, дуже багато різних всіляких зон, де можна провести час, і в тому числі великий маркет, на якому зараз відбувається прямо лекція, де можна чомусь навчитися. І подобається благодійна складова, тому що тут за донат можна зробити багато що, в тому числі і не тільки послухати мій виступ, а от придбати якісь речі, які я використовувала в зйомках кліпа, які інколи я ні разу не одягала, от всілякі різні. І так само на маркеті тут дуже багато українських митців. Я вже собі щось понагрібала, <laughs> понакупляла. От, і навіть спробувала, бо тут є навіть їжа, що мені дуже смачно було. До речі, фудкорт також. Ми суші їли з фудкорту, дуже смачні. От, і дуже класно, що це в Дніпрі, тому що я в Дніпрі прямо на фестивалях не бувала, тільки просто сольні виступи. І я дуже рада отримати цей досвід і відкрити для себе фестиваль «Просто неба».
Закриті штори, там не гудять мотори, за мною гори, яке там море, закриті штори, там не гудять мотори, за мною гори, яке там море, закриті штори, там не гудять мотори.
Що найбільше вам подобається в українській культурі, в українській кухні та загалом в українському дизайні одягу?
Я якісь штуки почала для себе тільки зараз відкривати. Наприклад, українські етноприкраси я просто міряла, я зняла. А так би взагалі, я би тут була в такій красивій силянці чорно-біло-червоній. От. І тут також можна придбати у майстринь всілякі різні і керамічні вироби. І оце мені подобається. Якщо говоримо про прикраси, Або якісь намиста із лунницями, із такими хрестами, з латуні, мідні. Вони прикольні, і це не ювелірка. Хоча і ювелірки, до речі, тут на маркеті не дуже мені вистачає, на жаль, немає ювелірів. Де ювеліри дніпровські, будь ласка, я знаю, що ви десь є. Приходьте. От, також, якщо ми говоримо про щось етнічне, українське, є різні елементи, які зараз можна стилізувати спортом. Я, наприклад, люблю різні передники або такі фартухи, які я прошу зробити вдвічі довшими для мене, щоб він займав не одну тільки частину тіла, а ніби пів тіла. І я їх стилізую під спорт. Мені це подобається. Подобається також стилізувати під спорт різні отакі кишеньки, отакі, це елемент одягу, він маленький, він якийсь такий несуттєвий, або те саме макраме. Оце мені дуже подобається, це ну, і класно, і стильно виглядає, і це сучасне, це така підтримка митця тут і тепер, який зараз, попри все, тут і тепер творить.
Так. А впроваджуєте це у свої сценічні образи?
Абсолютно, звичайно, у мене сценічні і концертні образи з купою українських всіляких елементів. Я не максималізую їх, я би сказала мінімум, але вони є, і починаючи від прикрас, закінчуючи от якимись такими елементами.
Я просто пишка, пушка, пишка, дивна для всіх непрочитана книжка. Я просто 3, 2, 1, просто обличчя, не моя фішка. Я просто пишка, пушка, пишка, дивна для всіх непрочитана книжка. Я просто пишка, пушка, пишка, дивна обличчя, не моя фішка. Я просто пишка, пушка, пишка, дивна для всіх непрочитана книжка. Я просто пишка, пушка, пишка.
І розкажіть, будь ласка, про свій виступ сьогодні, чим будете вражати, яку музику хочете подарувати дніпровським глядачам.
Ну, я в Дніпро сьогодні привезла живих музикантів. Я була вже з сольним концертом тут, але концертний зал вмістив тільки тисячі людей, більше не вмістив, тому буду рада побачити когось, кого не було на моєму сольному концерті.
Клас.
В мене будуть живі музиканти, в мене буде класний віджейнг, в мене буде класна бек-вокалістка етнічна, в мене будуть якісь нові пісні, які ще ніде не релізились, ніхто їх не чув. І будуть якісь старі добрі хіти в такій трохи роковій обробці, знаєте, трохи такі тяжчі, скажімо так, як і часи, в які ми, в принципі, живемо зараз.
Вау, круто.
От. Тому я думаю, що людям сподобається.
Клас, дуже дякую.
Клас, дякую вам.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо, що ви прийшли, і дякуємо за те, що ми з вами не втрачаємо зв'язок. Ми класні, ми неповторні. Дніпро, українське місто, прекрасне, люди сильні, незламні, живете тут попри все. Дякую вам велике, і давайте ніколи не втрачати зв'язок. Так.
Окремий концерт прямо посеред фесту перед виходом на сцену та фотосесію за донат влаштував лідер гурту O.Torvald Євген Галич.
Сигаретний дим, як твій голос в мені, трамвайні колії, як пульс на війні. Я давно не герой, я простий перехожий, та без тебе один більше жити не можу.
Розкажіть, будь ласка, як вам сьогодні фестивальна атмосфера у Дніпрі? Я так розумію, зараз будете грати і що сьогодні загалом плануєте виконувати на сцені?
Ну, фестивальна атмосфера класна. Ми приїхали ще зранку, подивилися, як тут все класно влаштовано, класна інфраструктура, позитивні люди, все поруч, дуже таке європейське, красиве, мені дуже подобається. Дуже приємно, що немає радянського фльору. Тобто фестиваль абсолютно проєвропейський, навіть такий, ми з хлопцями говорили про те, що і комплекс, і фестиваль, він такий схожий на якусь, там, не знаю, Польщу, Німеччину, десь такий вайб, дуже круто. Ось, граємо з O.Torvald сьогодні, буде гучно, весело, надіюся, всім сподобається.
Як вважаєте, чого зараз найбільше всього не вистачає українській культурі та загалом українським фестивалям, аби ще більше показати світу свою культуру та свій етностиль?
Дуже важко, коли ми сваримося всередині країни, намагаємося з'ясувати, кому якою мовою говорити. І ще це досі дуже дивне питання. Ну, коли ми не розуміємо, що наш головний ворог Росія, російська мова і все, що з ним пов'язано. Тому нам не вистачає єдності, напевне, і як тільки ми зможемо об'єднатися, як об'єднувалися на початку 22-го, то я думаю, що все буде добре.
Які зараз українські сенси найбільше вас надихають на створення нових пісень?
Люди, українські люди, українські герої, хлопці та дівчата, які боронять країну.
Чого зараз хотіли побажати найбільше всього Дніпру та Україні загалом і нашим людям, які б зараз просто розкидані по світу?
Наші люди всюди, пам'ятайте про це і повертайтеся додому, вас тут чекають.
Паралельно все течія несе в прірву голосів. Від залежності до тебе, де б мені знайти ви? Клас!
За донат від 10 тисяч гривень можна було зробити зачіску в учасника гурту «Курган&Agregat» Раміля. Традиційні пісні, танці, обряди, майстер-класи та етномаркет з виробами локальних майстрів – невід'ємна частина фестивалю. Розкажіть, будь ласка, чим сьогодні займаєтесь, чого навчаєтесь, чого плетете віночки?
Ми плетемо віночки від студії квітів Weekends, і також наш другий проект – це майстер-класи муз.
От саме Катя працює на майстер-класах, а я працюю квітковим як флорист. От сьогодні плетемо віночки з місцевих трав, є запашні трави, є просто квіти.
Зараз я плету ось такий віночок гарний. <laughs> А до цього ми на іншій локації одружували моїх знайомих. Неймовірно класний фестиваль, якщо чесно, багато локацій цікавих. Маркет є великий, там де українська продукція представлена, українські бренди.
Що обираєте? Можливо, вже б обрали собі якусь прикрасу.
Я ще в процесі. Взагалі дівчатка дуже цікаво мені розповіли не тільки про прикраси, ще й про парфуми.
У нас такий мікс, різні прикраси, сонцелови, які можна зробити, прийти до нас, майстер-клас зробити або просто купити товар. Тобто у нас такий мікс цього творчого, що хочеться людям зробити.
Дівчата, розкажіть про фестиваль, як вам сьогоднішня фестивальна атмосфера, що вже для себе обрали і яких артистів найбільше сьогодні очікуєте?
Звичайно, очікуємо хедлайнерів, це Курган&Agregat. Віддаємо їм дань, свою повагу за їхню волонтерську діяльність, за їхню круту творчу діяльність.
Дуже кайфово бути в цій атмосфері, дуже все подобається. З нетерпінням чекаємо Кургана і Агрегата. Підтримую слова моєї подруги за їхню волонтерську діяльність.
Даша з Києва та цього разу на фесті по роботі. Проте, аби задонатити на протези, дівчина наважилася на татуювання.
Я обрала коника, символ свободи і певна символіка, яка присутня у нас в етнопринтах, в принципі, по країні.
Розкажіть, будь ласка, про авто, як його зараз розмальовуєте, що це взагалі буде, і розкажіть про дану локацію.
Все дуже чітко, вона дуже класна, вона обшита плівкою, завдяки якій ми можемо з вами намалювати, написати будь-яке побажання собі, нам, оточуючим, будь-кого.
Головна мета благодійної складової заходу – 1,5 мільйони на біонічні протези. Для цього також із сцени зірки влаштували благодійний аукціон.
Баночка пива від гурту «NAZVA», імена, які ще не вийшло це пиво, від пивоварні «Правда» Львівської, з нашими з Ярославом портретами двома. Ми обов'язково ту банку підпишемо.
Праймова Памела Андерсон з нашими підписами. Я не знаю, де це ще сочетання могло б случитися, якщо не на календарю. Стартова ціна 2000 гривень, кожен крок 2000 гривень.
Романтичною прикрасою фесту стала пропозиція під час концерту гурту «O.Torvald».
Дар'я, ти найкраще, що сталося в моєму житті. Та від сьогодні я хочу, щоб ми з тобою були не тільки ми, а сім'єю. Та серед музики, яку ти слухаєш, серед хлопців та гурту, яку ти любиш. Сонечко, ти вийдеш за мене. Так?
Вона сказала так! Цей день народження вашої сім'ї.
Живіть довго та щасливо.
Жодна пара не розлучилася після того, як хтось там освідчився на цій сцені.
Закінчився фест, проте емоції залишаться ще надовго. Про важливість подібних заходів нам розповів ведучий «Просто небо Фест» Ілля Луценко. Топ-5 причин, щоб проводити такі заходи та щоб приходити на них.
Донати на Збройні Сили України. Підтримка економіки української, тому що люди, які приходять на фестивалі, залишають тут кошти. Всі бари, фудкорти, організатори, маркетплейси, люди, які продають українські вироби, вони всі тримаються на цьому, тому що це допомагає їх бізнесу. Всі платять податки. Це друге. Третє. Третє, четверте, третє. Третє. Просто відпочити, нормально перемикнутися і поєднати гарне з корисним, це факт. Що ще? Так, третє, четверте. Побачити своїх улюблених зірок. Ми теж їх підтримуємо, коли приходимо на їх концерти, коли вони приїжджають. По-перше, вони відчувають себе дотичними. По-перше, вони завжди радіють, коли зустрічаються з фанатами. Це дуже важливо. Ну і по-третє, вони роблять свою справу. І п'яте, просто влітку проводьте максимально гарно цей час, тому що літо дуже швидко пройде. Ми живемо в Україні, ми не знаємо, що буде завтра. Нам треба запам'ятовувати гарні емоції. Все.
Приходьте на фестивалі, тусуйтеся, донатьте та кайфуйте від життя. Дякуємо!
Мені сподобався O.Torvald, я ніколи не чув цей рок-гурт, але я тепер зрозумів, чому вони були на Євробаченні. Круто, це Дніпро!
Все очень замечательно, мне очень понравилось. O.Torvald знаю уже лет так 10. Побольше б таких нам мероприятий и побыстрее окончания войны и мира нам всем.
Организаторам огромный респект. Ребята молодцы, они умнички. Создают в такое тяжелое время для нас такой позитив. И можно немножечко отстраниться от всех бытовых дел и просто отдохнуть и покайфовать. На самом деле очень круто. И организация, и посетители, мальчики, девочки, просто умнички.
Позаду два фестивальних дні музики, танців та української культури, безліч теплих спогадів та неймовірних кадрів. Ми дякуємо «Просто неба Фест» за цей вайб, який ви створили цими вихідними. До зустрічі на ще більш крутих заходах.